І цей час, взагалі Новий рік, це найкращий період для того, щоб мріяти, для того, щоб ці мрії швидко і гарно збувалися. І от сьогодні, зібравшись в цей день, ми не просто радіємо, не просто влаштували сабантуй, як сказав добродій Іван, а ми сьогодні здійснюємо магічне дійство. Ми сьогодні вмикаємо Україну, правильну енергетику щастя, радості, процвітання і перемоги. Слава перемозі!
А це вже хороша тенденція. Тому, якщо ми так само з позитивом, з посмішкою будемо розказувати про наші думки всім, кого ми бачимо, кого ми знаємо, своїм знайомим, незнайомим, друзям, ворогам, ким, кожному, до котрого нас вийде достукатися і сказати йому саме ті слова, котрі до нього дійдуть і відкриють в нього саме, може, ту чакру, котра <laughs> вже відкрилася в нас. Тому що кольори, і це, ну, весь світ це знає, кольори, вони впливають на все. Ну, не просто так, не просто так е- деякі країни отримують саме такі кольори, або присвоюють собі ті кольори, або вони народжуються самі по собі. Не просто так в нас сталося, що це жовтий і синій. І я думаю, що якщо в нас вийде відстояти своє, скажімо так, бачення, то цей символ і ці кольори, саме жовтий зверху, синій знизу, будуть оберігати нас дуже довго. Дякую, що ми разом сьогодні тут.
Шановні друзі, я хочу звернути увагу на те, що уроки історії, якщо вони не вивчені, якщо вони неправильно осмислені, якщо не зроблена правильна робота над помилками, то доводиться це повторювати один, чи другий, чи третій раз, аж поки уроки не будуть вивчені. Чому ми звернулися до історії Української Народної Республіки, до Грушевського? Тому що в ті часи була подібна ситуація. Також відбулася Українська революція, Росія відразу почала війну проти України, і тоді стало питання про творення української держави. Після У Ен Ер, як ви знаєте, настала держава, гетьманат Павла Скоропадського, де намагалися трохи впорядкувати оцей весь український ентузіазм, який піднявся, і створити потужну українську державу. І, на мою думку, ми зараз переживаємо якийсь е, подібний період. Дивіться, також відбулася українська революція, також Москва почала війну проти України. Знову ж таки, виникло питання щодо українського прапора, от воно зараз актуалізувалося. І Судячи з усього, оця посткомуністична держава, яка є, її час закінчується. Взагалі вся ця система комуністична, вона завершується. Те, що зараз зробила Росія, це остання агонія комуністичної імперії. Вона після цього швидко почне розпадатися. Вже, вже почала розпадатися, так. А у нас відкривається зараз величезні можливості і потреба творити українську, справжню українську державу. І якщо теперішня держава, як ви знаєте, вона ж є спадкоємцем У Р С Р, яка була принесена сюди, в Україну, на московських штиках. І столиця її була в Харкові. Зараз, оскільки вся ця комуністична система руйнується, нам треба думати про те, від кого ми будемо, ким нова українська держава, оновлена українська держава, яка зараз визріває, вона обов'язково відбудеться. Ми не знаємо, коли це відбудеться, може за тиждень, чи за місяць, чи за два, але зміни величезні відбудуться. І ця нова українська держава, вона повинна бути спадкоємцем не окупаційної влади, яка була сюди принесена на московських штиках, а вона повинна бути спадкоємцем саме держави Української Народної Республіки, до якої був причетний Михайло Грушевський. Продовження цього етапу це був гетьманат Павла Скоропадського. Ми їх розглядаємо як дві фази українського державотворення. Час для нас важливий, як час осмислення помилок і знаходження правильних рішень. Ми тепер вже розуміємо, українці, що у нас повинна бути правильна символіка. Ми повинні розуміти, що Україна наша, вона повинна бути, вона повинна здатна захистити себе. Це була величезна помилка Грушевського, що він сподівався, що наші брати по ідеології з півночі, що вони будуть нашими братами і нашими друзями. Зараз, завдяки цій війні Росії проти України, у нас цього міфу вже немає. Міфу пацифізму немає. Ми знаємо, хто хоче нас знищити, і ми знаємо, що ми повинні бути сильними. І тому тут випливає ще одна цікава ідея – відродження української традиції. Давня українська традиція самоврядування, самозахисту і незалежної держави. На велике щастя, залишки цієї традиції ще лишилися в світі. І дуже гарний приклад нам подає Швейцарія. Швейцарія – це країна, яка стоїть якраз на трьох китах, які потрібні Україні. Перший кит – це самоврядування. Там реальне народовладдя. Другий кит – це самооборона. Все населення озброєне. І держава готова захищати себе дуже рішуче. І тому там і мир, тому що хочеш миру, готуйся до війни, а нападай завжди на слабких.
Тому що беззахисних вона провокує агресивність. І третій момент важливий, що Швейцарія – це реально незалежна держава, реально суверенна. Вона не входить в жодні наддержавні утворення, вона не входить, не входить ні в НАТО, вона не входить ні в, ні в Європейський Союз. Вони не підкоряються ніяким там євробюрократам. Вони вирішують все, що вважають за потрібне. При цьому це держава, яка має найвищу якість життя, принаймні в Європі, можливо, і у світі. І держава, яка користується всіми благами незалежної держави. От коли в нас говорять, що от ми хочемо подорожувати по Європі, так це ж саме Швейцарія, вона входить в Шенгенський Союз, і вони собі вільно подорожують куди хочуть, без входження ні в які Євросоюзи. І тому я хочу сказати, що Швейцарія – це залишок отієї давньої козацької традиції, модернізований, на який ми можемо дивитися і брати його за приклад. І багато чого взяти звідти корисно. Наприклад, ви, може, знаєте, що в Швейцарії, коли проходять збори, коли чоловіки проходять збори військові щороку, то там всі, там немає значення, до якого стану ти належить. Там в армії можуть бути в одному підрозділі і банкіри, і якісь там звичайні селяни, і звичайний продавець. Вони всі разом. Оце і є нація, оце і є єдине братство і консолідація. Зараз в Швейцарії розгортається ще наступний проєкт. Вони порахували, що замість того, щоб тримати всі ці соціальні служби, які, як завжди, є корумповані, вони вирішили, що кожен громадянин, він може отримувати частину від національного прибутку. Тобто людині просто даються гроші, тому що ти громадянин. І людина, в принципі, може взагалі не працювати. Але дослідження показали, експерименти, що якщо людині дати гроші, вона не буде пити, там, колотися, якимось непотребом займатися, вона починає творити. І тому нація розквітає. Ці всі речі ми можемо зробити, ми можемо піти далі. Ми можемо взагалі ліквідувати цей, значну частину цього паразитичного гадючника, якщо скасувати податки, внутрішні податки. Громадяни України не повинні платити податки. Вони можуть зніматися, якийсь відсоток може зніматися автоматично після кожної транзакції, але ми не повинні займатися оцією ганьбою. Ми не повинні думати про те, що хтось постійно контролює, що треба якісь папери писати і мати цю купу цієї, цього головного болю. І саме головне – годувати цілу армію паразитів. Так що лишився великий кусок, великий, е, велика модель української козацької традиції. Швейцарія, до речі, має козацький прапор. На малиновому тлі білий хрест. Традиції всі українські, тому ми можемо на це просто дивитися, брати приклад, брати краще, що є, і рухатися далі. Ми ще перевершимо Швейцарію. Подивитися, що Україна ще Швейцарія буде дивитися і казати: Боже, у них ще краще, ніж у нас. Слава перемозі!